Вітаю. Ну що ж, друзі, виглядає так, що казка написана, ну, не дешевими, талановитими, креативними режисерами і оповідачами про чесну патріотичну владу в Києві на чолі з Віталієм Кличком забігає свого кінця. Ну, щонайменше так складається, коли дивишся перебіг останніх подій. Так сталося, що геніальна піар-команда Кличка за останні 10 років змогла переконати киян і навіть європейців про те, що Київ переживає найкращі часи свого розквіту, з корупцією покінчило, процвітає освіта, культура, охорона здоров'я. Міська влада день і вночі дбає про киян, а в 24 лютого 1922 року героїчні дії Кличка і його найближче оточення врятувало Київ від захоплення російською ордою. Бо як тільки ми в попередні роки починали говорити про таку системну корупцію, яка фактично перейшла від Черновецького разом з людьми, схемами і таблицями до Кличка, ну, я вам скажу, що майже ніхто не вірив, всі говорили про те, що ну як можна звинуватити в таких ганебних речах кришталево чесних людей, які сьогодні знаходяться в Києві. І ми радіємо, казала більшість киян, про те, що нам Господь Бог дав для врятування таку месію, значить, який нами керує. Остання історія з записами розмов про земельну і корупційну мафію в місті Києві на чолі з смотрящим Комарницьким, а нагадаю, можливо, хтось забув, що це права рука Леоніда Черновецького, керівник фракції, якого мусили посадити не по одній статті Кримінального кодексу, але потім, як завжди, за гроші наша чесна, в лапках, і непідкупна судова влада його відпустила. Він на останніх виборах профінансував практично всі партії, які зайшли в Київраду, і за ниточки цих грошей, які він клав, смикав і вибудовував систему різних схем. І так званої туалетної корупції, коли спочатку ви ставите МАФ чи туалет на землі, потім вам виділяється ця земельна площа, а потім ви сотнями чи гектарами землі собі забираєте. Тобто ця система наскільки справно працювала, всі гвинтики крутилися, що від всіх комунальних підприємців, які мусили готувати документи на цей дерибан землі, закінчуючи Кличком, який жодного разу не опротестував жодне це ганебне мафіозне корупційне Земельне рішення, все працювало, як працювало. Чому відбувся такий збій, мені важко сказати. Можливо, дух виборів, можливо, комусь не занесли вчасно гроші. Тому що насправді Комарницький, треба віддати належне йому справедливій і чесній корупційній моделі, що всі, хто був в долі, всі отримали кошти. Це для мене абсолютно очевидно і в час виборчої кампанії, і після виборчої. Але факт залишається фактом для мене, як людини, яка разом з нашою командою системно критикувала абсолютно публічні непрозорі рішення Київради і КМДА, і ну, історію, що ну, місто Київ вбили, і з точки зору транспорту, охорони здоров'я, освіти, все, що можна було вбити, тут в місті вбили, тому що ніхто цим не займався, всі займалися набиванням кишень грошима, землею, нерухомістю, вивезенням за кордон цих грошей, вкладання в свої сім'ї, які там за кордоном живуть, значить, в банки за кордоні, і частину грошей, яку із чесно в лапках зароблених наших грошей з бюджету або земель вкладали в піар для того, щоб утримуватися і мати рейтинг довіри. Отже, історія з Комарницьким і фактично з усією системою влади в місті Києві дуже чітко показала не то, що про те, що це не казка, да? Значить, це навіть не сатира, це ну, трагічний якийсь твір, де все прогнило з початку до кінця. І всі казкові міфи про Кличка і його команду розбилися вщент, тому що, виявляється, командою Черновецької схеми він працює, а обіцяв знищити дотла всі схеми Черновецького. Люди Януковича на ключових посадах, починаючи з родичів Льовочкіна, які керують Київгазом і іншими комунальними підприємствами. Значить, патріотизм, ну який в біса патріотизм, як ще в Києві після бомбардування російською ордою Кличко з Баканом ходили, цілували руки московським попам в Києво-Печерську лавру і охороняли, щоб, не дай Бог, значить, сепаратисти і нацисти, значить, не перевернули їх українську віру. До речі, вам скажу, що Київ був і залишається столицею Московського патріархату. Тут найбільше московських громад і найменше московських громад перейшли в ПЦУ, Українську центру. Лише 4, а більше 130 залишається вірою, правдою, з духовними скрепами Путіна і Кирилами. Далі не буду продовжувати. Ну, я вже мовчу про те, що Київрада у нас вже 3 місяці не засідає, не можуть поділити, ну, бо ситуація наближається до можливих виборів. Ну, і історія класична, якби крапка в цьому спруті корупційного, це секретар Київради. Ми розуміємо, що таке Київ часів Черновецького і Кличка. Це ситуація, коли хтось від їхньому імені повинні проводити рішення, і популярні, і непопулярні. Це неможливість в силу, ну, багатьох обставин, ні Кличко, ні Черновецький більше години чи там 2 годин не вели засідання Київради. І що в часи Черновецького, що ще Кличка, секретар був от правою рукою, який закривав всі питання, про які попередньо разом з цією мафією корупційною, значить, чи смотрящими домовлялися. І от трапилась цікава історія, що коли було зрозуміло, що в цій корупційній моделі цей Бондаренко, який все життя був помічником Кличка, керівником апарату КМДА, а потім з'ясувалося, що він підробив собі диплом. В суді визнали, що він точно брехун, підробив диплом, але, очевидно ж, теж за гроші і під впливом ухвалили рішення, що він підробив, ну, дуже давно. Уже це не актуально, Бог з ним, хай з підробленим дипломом буде другою людиною в Київраді і буде вчити киян, як жити і працювати. Так от, коли вже ну, якби серйозно взяли за горло цю всю мафію, гідру, так би мовити, то придумали хитру схему. Бондаренко попросив Кличка цілого, значить, відсторонити його від виконання двох функціональних обов'язків: формувати порядок денний Київради і вести засідання пленарні Київради. Ну і це, друзі, ну, якби для мене не то, щоб смішно було, звичайно, є юристи, очевидно, бо в нього підроблений диплом, а у Кличка, я думаю, є серйозні юристи, бо він уникає і намагається вийти сухий з десятків корупційних скандалів, значить, юридична підготовка серйозна. Але тут вони дали маху, тому що якщо ця схема використовувалася, щоб відвести від ударів заступників голови КМДА, а в Кличка їх 13, як пам'ятаєте, да? Значить, тоді їх відстороняли на певний період, вони або тікали, або домовлялися з судом, потім поверталися. А от секретарем Київради Бондаренко точно це не проходить, тому що закон про місто Київ як столицю України і закон про місцеве самоврядування чітко визначає, що взагалі-то секретар міської ради, в даному випадку Київської міської ради, ну, чітко призначається таємним голосуванням депутатів Київради і відсторонить його, чи точніше, дочасно припинить його повноваження, може тільки Київрада. Ну, не може київський міський голова, це ж його не секретар і не помічник депутата, як було раніше. Тому сьогодні вихід, друзі, для мене абсолютно очевидний і правовий, і єдиний. Київрада, я сподіваюся, що на четвертий місяць нарешті збереться, да? І не буде тут хитросплетінь, коли Кличко просить братні партії заблокувати під якоюсь егідою. Ну, є питання, які треба вирішувати. І в даному випадку питання, ну, корупції. Чоловік, який прямо звинувачений в корупційних схемах, що далі буде керувати Київрадою. Отже, Київрада ухвалює рішення про дострокове припинення повноваження секретаря Київради Бондаренка.
Вона щонайменше повинна поміняти інших звинувачених в корупції. Терентьєва в земельної комісії, там з інших комісій і так далі. Будуть повинні нові керівники будуть цих комісій. Ну, взагалі, очевидно, треба щонайменше мораторій якийсь внести на розподіл і розпродаж землі і земельний дерибан, для того, щоб зрозуміти, який механізм публічний повинен бути, щоб не допустити чергової туалетної чи іншої корупційної схеми в Київраді. Якщо Київрада в силу різних обставин не здатна ні поміняти секретаря Київради, ні голів комісії, ну, тоді її треба розпустити. Вона, ну, по-перше, себе дискредитувала, а з іншого боку, вона не здатна працювати. До речі, нагадаю ще один момент, бо зараз багато політичних партій почали говорити, що вони не в темі і не в долі, що вони взагалі все життя були з українським народом, киянами в опозиції. Не вірте їм. За цього Бондаренка, який став секретарем Київради після виборів 2020 року, проголосувало 114 із 118 чи 119 присутніх депутатів. Тобто це означає, що всі політичні партії без винятку і депутатські групи, які були створені в Київраді, всі як один об'єдналися і проголосували за контору Кличка Бондаренка, а потім всі радосно ну, щонайменше 3-4 роки голосували за всі земельні питання. Це зараз уже перед ймовірними наступними виборами, значить, народ трошки зашевелився, навіть елементи опозиції появилися, а до цього ніякої опозиції не було. Одна була політична партія, земля і гроші понад усе. Отже, якщо, наприклад, всі ці депутати розуміють, що і вони причетні до цієї корупційної справи, вони не відправляють відставку секретаря Київради. Я вже сказав, що за розпуском не вмремо ми кілька місяців без Київради, і так вона 3 місяці нічого не робить. Ну і для мене абсолютно очевидно, друзі, так само, що я не бачу трагедії і проблем навіть при сьогоднішній ситуації, щоб ми в місті Києві 26 жовтня, як пише книжка і Конституція законодавства, це останній місяць жовтня, 5-го року повноважень Київради, щоб ми провели вибори в міську владу. Взагалі, якщо так перспективно говорити, я думаю, що якраз місцеві вибори цілком спокійно можна провести по всій території країни, крім прифронтових регіонів. Там повинні залишатися міські військові адміністрації по лінії зіткнення і так далі. А от місцеві вибори, наскільки народ знахабів, не тільки в Києві. Ви поїдьте в будь-який регіон. Земельна корупція, розкрадання бюджету, і коли вже там за горло візьмуть то голову ТЕ чи міського голову разом з його родичами, які керують цими містами, він тоді за бюджетні гроші, за схемою Кличка, значить, він бере 100 дронів, може навіть 200 дронів, їде і каже, що, друзі, ми з фронтовиками, героями нашими передаємо. Таке враження, що вони за свої гроші це передають, розумієте? Значить, тобто перші роки ми їх по голові били, щоб вони почали допомагати Збройним силам України, а тепер вони навчили за наші гроші, гроші платників податків з бюджету, щось купити і передати, і це як ніби компенсація за той мільярдний дерибан, за фантастичні заробітні плати і премії, які вони отримують, щоб вони і далі керували. Отож, Формально казочці кінець, але все-таки проблема ж не в тому, що більшість киян розчарувалася чи буде розчаровуватися у цій придуманій казково-патріотично європейській владі. Важливо, щоб в Києві нарешті було наведений порядок, щоб прийшли професійні, патріотичні люди, підготовлені, які могли повернути статус Києву як дійсно правдивому місту європейському з відповідними стандартами від там якості води, там повітря, охорони здоров'я, транспортної інфраструктури, безпеки і всього іншого. Тому повинна бути однозначно відповідальність, покарані ті люди, включно з найвищими посадовими особами Києва. І, звичайно, треба зробити все, щоб чергову казку за гроші смотрящих від Черновецького чи від Януковича, чи іншого чергового смотрящого, щоб кияни вкотре не помилилися, коли будуть обирати київську міську владу.